В іноземній пресі його називали не інакше, ніж комуністичний імператор, а політичні супротивники дали зневажливе прізвисько «Балканський Сталін». Однак для диктатора воно було швидше похвалою, а не образою, адже він завжди орієнтувався на кремлівського тирана і щиро вважав його мало не генієм. Прийшовши до влади, цей політик почав втілювати у життя фантастичну мрію – будувати велику Румунію. Щоб покращити демографічну ситуацію в країні, він заборонив населенню аборти, розлучення і контрацепцію. Доходило до абсурду, щоб жінки не уникали дітонародження, дав вказівку створити спеціальний підрозділ, який в народі охрестили «менструальна поліція». Співробітники спецслужби перевіряли періодичність місячних у жінок і пильнували, щоб ті не переривали вагітність. З одержимістю турбувався про своє здоров'я та зовнішній вигляд, боявся, що його отруять, і возив з собою цілий арсенал засобів хімзахисту. Так під час візиту до Лондона образив королівську сім'ю, коли на святковому прийнятті у Букінгемському палаці наказав своєму слузі скуштувати їжу. У добу його правління Румунія входила до країн соцтабору під парасолькою Москви, але одначе була єдиною державою Варшавського блоку, яка не брала участі у вторгненні до Чехословаччини у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому. Також він різко критикував рішення Кремля відправити свої війська до Афганістану. Москву недолюблював на особистому рівні, коли літак з урядовою румунською делегацією зазнав катастрофи в аеропорту Внуково, то кілька людей загинуло, але йому вдалося вижити. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми розповідаємо про румунського диктатора Ніколае Чаушеску. Він же геній Карпат, повноводний Дунай розуму, джерело нашого світу. Це розповідь про людину, на яку спершу мало не молилися, а згодом дуже жорстоко стратили. І головне, він навіть не зрозумів чому. Залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий до влади в Румунії приходить Ніколае Чаушеску. Трішки згодом ми розповімо, за яких обставин це сталося. Він плекає грандіозну мрію зробити очолювану ним країну великою. Надихнувшись досвідом Совєтського Союзу часів Сталіна, політик вирішує, що економічний ривок може забезпечити покращення демографічної ситуації. Його логіка доволі проста і зрозуміла. Економіка та фінанси – це насамперед робота численних заводів і фабрик, а для їхнього функціонування потрібні робітники. Молоде покоління, міркує Чаушеску, не тільки забезпечило б Румунію робочою силою, виховане при його мудрих настановах, воно було б ідеологічно правильним і лояльним до влади. Щоб реалізувати свої задуми, вже наступного року керманич затверджує декрет під номером сімсот сімдесят, який забороняє переривати вагітність жінкам, які молодші за сорок і мають менш як чотири дитини.
Крім того, з продажу зникають засоби контрацепції, а всіх румунок, які потенційно можуть стати матерями, зобов'язують раз у місяць відвідувати гінеколога. Інколи огляд влаштовували просто на робочому місці, щоб застати жінку зненацька. Як це діяло? Якщо лікарі встановлювали вагітність, то пацієнтка мала через певний термін звітувати про пологи, інакше її притягували до відповідальності за діяльність, яка суперечила національним інтересам держави. Усім цим займався спеціальний підрозділ, який у народі охрестили менструальною поліцією. Плід, заявляє диктатор, це власність держави. Кожна людина, що позбавляється від дитини, дезертир, який порушує закони національної безперервності. За планами Чаушеску, до кінця двадцятого століття населення Румунії має зрости з дев'ятнадцяти до тридцяти мільйонів осіб. Задум доволі амбітний. Заради справедливості варто сказати, що спершу демографічна ситуація справді покращувалася. Скажімо, за чотири роки приріст населення склав шість відсотків, але далі усе повернулося на старий рівень. І це мало пояснення, країна доволі бідна, прогодувати зайвий рот складно, тож жінки почали переривати вагітність самі або ж у підпільних клініках. Аборти робили у страшних антисанітарних умовах, від чого щороку помирали тисячі дівчат та жінок. Паралельно розквітнув чорний ринок контрацептивів, які перекупники та контрабандисти продавали з великою націнкою. Дарма й говорити, що темпи приросту населення не влаштовували диктатора, тож він значно посилив демографічне законодавство, зробив його більш суворим. Про що мова? Усі бездітні пари, незалежно від статі та подружнього стану, зобов'язали виплачувати щомісячний податок. Далі диктатор запровадив обов'язкову кількість малюків у румунських родинах. Спершу це було чотири дитини, а пізніше п'ять. Розлучення стало неможливим. Лікарів, які проводили нелегальні аборти, заарештовували та саджали у в'язницю на строк від двох до десяти років. Жінок, що зверталися по медичну допомогу, могли запроторити за ґрати на два роки. Аборти дозволялися лише тим жінкам, які були старшими за сорок п'ять, стали жертвою зґвалтування чи уже встигли народити щонайменше п'ятьох дітлахів. До чого призвела така нелюдська політика? Більшість родин очікувано не змогли забезпечити своїх дітей усім необхідним. Одні взагалі відмовлялися від них, інші здавали в притулки та інтернати і були готові до того, щоб їхнім вихованням займалася держава. Деякі батьки у відчаї писали напряму до Чаушеску, де запевняли диктатора, що вони виконали свій обов'язок перед державою, але тепер своїм дітям, на жаль, дати більше не можуть нічого, тож просять, щоб опіку над ними взяла країна.
В результаті в дитячих будинках Румунії опинилися сотні тисяч дітей, ціле травмоване покоління. Точних цифр немає, але за оцінками дослідників, за усі роки демографічної політики кількість малюків, яких віддали з родин, могла сягнути п'ятсот тисяч. Точно відомо, що у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році у державних закладах утримувалося сто сімдесят тисяч дітей. Тільки уявіть собі цю цифру. В яких умовах вони мешкали? Як згадували румуни, які там жили, це було щось схоже на концтабір. Дітей, залежно від стану здоров'я, сортували на три групи, їх постійно били та піддавали насильству. Малюки могли сидіти голодні, без світла та тепла. Була страшна антисанітарія. Наприклад, голки для уколів не стерилізували, через що у притулках поширювалися інфекційні захворювання, включаючи ВІЛ. За найменшу провину дітлахів жорстоко карали. Якщо хтось мочився у ліжко, то його змушували у крижаній воді приймати ванну разом із забрудненими простирадлами. У січні тисяча дев'ятсот дев'яностого року після смерті Ніколае Чаушеску ці румунські дитячі будинки відвідав один із журналістів Боб Грем. Він став першим іноземцем, якому вдалося проникнути у мережу установ. Побачене шокувало чоловіка. Іржаві ліжечка, які ніби розвалювалися, повна відсутність іграшок та книг, сірі стіни без малюнків та гнітюча атмосфера. Але найбільше журналіста здивували самі діти. Вони не гралися і не розмовляли. Найвиразніше я пам'ятаю дві речі, які залишаться зі мною назавжди, розповідав Грем. Запах сечі та мовчання безлічі дітей. Зазвичай, коли заходиш у кімнату з малюками, то очікуєш, що вони будуть шуміти, галасувати, розмовляти чи плакати. Але ці діти не видавали жодного звуку, хоча ніхто з них не спав. Вони лежали в ліжечках, іноді по двоє чи по троє, і дивилися на те, що відбувалося, мовчки. Це було моторошно, майже зловісно. А ось як запам'ятав зустріч із вихованцями румунських притулків професор педіатрії та нейронауки з Гарварда Чарльз Нельсон. Я зайшов до однієї установи у Бухаресті. Маленький хлопчик стояв у передпокої і плакав. Він був дуже засмучений і намочив штани. Я запитав, що відбувається з цією дитиною. Співробітниця відповіла, мати кинула його зранку, і він поводиться так увесь день. Ось і все. Ніхто не втішив маленького хлопчика і не обійняв його. Як згадували дорослі, деякі діти настільки сумували за простими дотиками, які не завдавали їм болю, що чіплялися за кожного відвідувача і не відпускали їх, допоки тих не віддирали силою. Друзі, чому ми розпочали розповідь саме з цього епізоду? Та все просто. Ставлення до дітей та матерів як на приватному, так і державному рівні багато чого пояснює. А ще демографічна політика та манія збудувати у такий дикий спосіб велику Румунію дає добру характеристику диктатору і пояснює, чому люди зрештою так жорстоко поквиталися з ним та його дружиною.
Тож ким був Ніколае Чаушеску? Чому він зажив слави одного з найбільш моторошних диктаторів, яких коли-небудь бачив світ? На вас чекає ще чимало цікавого, як він полював на тварин, які мав комплекси через свій невеликий зріст, чому пересічна румунська родина могла увімкнути в кімнаті лише одну п'ятнадцятиватну електролампочку, зрештою, ким була його підступна і не менш жорстока дружина Єлена Чаушеску. Про все це ви дізнаєтеся за хвильку, але перш ніж перейти до розповіді, я попрошу вас підтримати гривнею ударно-розвідувальний підрозділ М-Сквад двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Хлопці постійно збирають кошти на еф пі ві-дрони, якими вправно знищують орків, і час від часу звітують нам цікавими роликами. Тож, якщо маєте зайву копійку, то закиньте бійцям. Реквізити та вся інформація є в описі до цього відео. І ми продовжуємо. Не буду переказувати усю ранню біографію диктатора, бо вона не така цікава. Скажу лише, що він народився у бідній селянській родині і мав чотири класи освіти. Був одним із дев'яти дітей, яких виховували у сім'ї. Аби позбутися зайвого рота, батьки прилаштували хлопця під майстром чоботаря у Бухаресті. І виглядає на те, що якби зорі склалися трішки інакше, то все, на що міг розраховувати диктатор, це чистити взуття на вулицях одного із міст або ремонтувати порвані чоботи. Але йому пощастило. У п'ятнадцять років Ніколае Чаушеску вступив у місцеву комуністичну партію, брав участь у комуністичній революції тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Далі сидів у тюрмі, яка була відома як Румунська Бастилія. Ось фото з його першого арешту. Там він познайомився з лідером комуністичної партії та майбутнім керівником країни Георге Георгію Дежем, сидів з ним в одній камері і швидко зумів увійти в найближче оточення головного комуніста Румунії. Відповідно, селянський син стрімко просувався партійною драбиною, і тут можна говорити про своєрідний феномен, коли до влади в Румунії прийшли люди, які сиділи в одній і тій же ж тюрмі. Спершу Чаушеску стає секретарем Центрального комітету Союзу комуністичної молоді Румунії. Згодом знову опиняється у в'язниці, де пересиджує події Другої світової війни, допоки його як палкого сталінця не звільняють звідти совєтські солдати. У той період працює журналістом та паралельно виконує різноманітні доручення партії. Запам'ятався тим, що у тисяча дев'ятсот сорок шостому році був спостерігачем на виборах і під час сварки зарізав місцевого банківського службовця лише за те, що той відмовився зробити добровільну пожертву на потреби партії і посмів критикувати комуністів.
Інший не менш красномовний випадок стався через два роки після цього. Під час кампанії колективізації, яку під настановами Кремля активно провадили у Румунії, Чаушеску, який на той момент стараннями комуністів вже отримав посаду заступника міністра сільського господарства, відправився придушувати повстання селян у провінції. За спогадами очевидців, він взяв у руки автомат і особисто розстрілював землевласників, що були незадоволені колективізацією і вперто не хотіли йти у колгоспи. Все це знову ж таки додавало стрімкого злету його кар'єрі, бо такі методи роботи комуністи цінували. Чаушеску входить у Центральний комітет партії, стає членом політбюро і отримує вплив на таємну поліцію Секурітати, що була румунським аналогом ка ге бе. Активно шпигує та прослуховує однопартійців. Коли в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Георге Георгіу Деш помирає, то він за допомогою змов, махінацій, погроз та умовлянь схиляє політбюро обрати на найвищу державну посаду саме його. Це при тому, що вся його освіта зводилася до чотирьох класів школи. І тут один цікавий факт. Отримавши владу в країні, майбутній диктатор спершу зажив слави ліберала. Він пом'якшив жорсткий комуністичний режим, у книжкових магазинах з'явилася іноземна література, а людей перестали переслідувати. Вершиною лібералізму стає тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Тоді Румунія під проводом Чаушеску стала єдиною з країн соцтабору, яка не лише не відправила війська для придушення Празької весни в Чехословаччині, але й привселюдно засудила такі дії Кремля. Виступаючи на мітингу в Бухаресті, Чаушеску заявив, що немає і не може бути виправдання військовому втручанню у внутрішні справи братньої соціалістичної держави, а також, що ніхто не має права вказувати, яким має бути шлях соціалістичного будівництва у кожній окремій країні. До речі, це був не єдиний випадок, коли диктатор дозволяв собі не рахуватися з Москвою. Пізніше він жорстко розкритикував збройну інтервенцію ес ес ер до Афганістану і відправив олімпійську збірну Румунії на Олімпіаду тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого, що проходила у Лос-Анджелесі, всупереч тому, що Совєтський Союз та його сателіти бойкотували цей спортивний захід і не поїхали туди. Усі ці кроки дали йому шалену популярність не лише серед власного народу, але й на Заході. Політичні дивіденди майбутній диктатор почав використовувати на свою користь. Як? Приспавши пильність людей, він провів десятий з'їзд партії, на якому позбувся нелояльних до себе однопартійців. І це суттєво розв'язало йому руки. Тепер головного комуніста Румунії на шляху до необмеженої влади не могло зупинити ніщо.
Натомість на міжнародній арені, здобувши славу ліберала, він почав активно брати фінансові позики, які щедро вливав у цементування свого режиму і незалежність від Кремля. Були часи, коли його справді дружньо приймав американський президент Ніксон та британська королева. Захід видавав Румунії кредити, а товариш Ніколае із простого хлопця з народу поступово перетворювався на вельможу Карпат. Знову ж таки, до якої катастрофи це призвело народ, ми розповімо трішки далі. Отже, переломним моментом для Чаушеску стає тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік, коли правитель Румунії відправляється з робочою поїздкою до Північної Кореї та Китаю. Він був зачарований тамтешнім соціалізмом. Всюди його зустрічали тріумфальні натовпи народу з прапорцями. На заводах працювали тисячі робітників. З кожної стіни на велетенських портретах посміхалися товариші Мао Цзедун та Кім Ір Сен. На колишнього селянина це справило велике враження. Повернувшись додому, він з одержимістю взявся насаджувати культ особи. До речі, якщо вам цікава розповідь про китайського диктатора Мао Цзедуна, як він оголосив війну власному народу та безневинним горобцям, то маємо про нього цікавий випуск «Червоний дракон Мао. Обожнювання Сталіна, голод і війна з горобцями». Отже, після повернення з Азії Чаушеску більше не просто Ніколае. З його подачі журналісти починають називати його не інакше як «великий вождь», геній Карпат, повноводний Дунай розуму, джерело нашого світу, скарб розуму та харизми. У плеканні культу Чаушеску навіть перевершив усіх своїх колег-диктаторів, тут йому не було рівних. Паралельно із звичними портретами на всіх книжкових прилавках обов'язково мали стояти книги із його працями. У музичних крамничках платівки з промовами. Артисти, музиканти, художники, архітектори та поети повинні були славити світського бога та деміурга трудящого класу Румунії. Усі досягнення країни теж приписували політичному та економічному генію Чаушеску. Тоді, крім самозвеличення, як і всі диктатори, він починає страждати гігантоманією і будує так званий палац народу, задля чого відселяє тисячі людей та дає вказівку знести кілька кілометрів історичного центру Бухаресту. Будинок ціною у мільярди доларів, двадцять тисяч робітників та ще кілька тисяч солдатів зводили понад десять років. З тисяча дев'ятсот вісімдесят третього по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий на нього щороку йшло близько сорок відсотків В В П країни. Гігантська споруда, у якій зараз розташовується парламент Румунії, має дванадцять поверхів і тисячу сто кімнат. На її оздоблення пішло близько одного мільйона квадратних метрів мармуру, три з половиною тисячі тонн кришталю, двісті тисяч квадратних метрів килимів, які ткали безпосередньо у самій будівлі. У глибину підземні приміщення палацу сягають рівня в дев'яносто два метри, де можна сховатися на випадок ядерної війни.
Усупереч величезним фінансовим та людським ресурсам, затраченим на будівництво, споруду вдалося закінчити уже після смерті подружжя. Вона поступається у розмірах лише американському Пентагону. І ось поки вся країна жила у злиднях, у холоді і голоді, подружжя Чаушеску намагалося увіковічнити пам'ять про себе у неймовірно гігантській будові, а саме мешкало у розкішному палаці весни, де було вісімдесят елегантно обставлених кімнат з шовковими шпалерами та килимами ручної роботи, мозаїка, мармур, канделябри та дзеркала з Венеції, басейн, оранжерея і ванні кімнати з золотими унітазами, кранами і раковинами. Вдома Чаушески тримали павичів, які гордо ходили по подвір'ї і дивували відвідувачів. Співучасником розкішного диктаторського життя була його дружина Єлена. Вона фактично стала другою людиною у країні. Також плекала культ особи, і румуни були змушені називати її не інакше, як матір'ю усіх румунів. Вона була не просто першою леді, але й входила до вищого партійного керівництва, обіймала посаду першого віце-прем'єра уряду. Жінка також не мала вищої освіти, але пішла у науку, здобула науковий ступінь з хімії, очолювала Академію наук Румунії, брала активну участь у різноманітних конференціях. Щоб уникнути проблем, справжні вчені були змушені дотримуватися одного правила – у всіх своїх публікаціях неодмінно вказувати ім'я Єлени як одного із співавторів. Якщо інші диктатори на догоду собі переписували історію та купували титули, то сімейство Чаушеску ініціювало кампанію філологів та істориків, які спробували обійти Москву з її теорією Третього Риму. Вони доводили, що тільки Румунія може вважатися прямим і єдиним спадкоємцем Римської імперії. Одного разу Чаушеску заявив, що було б непогано повернути до складу країни Молдову, Північну Буковину та Бесарабію, частину теперішньої Одеської області. Більшість дослідників вважає, що саме дружина диктатора стояла за усіма найважливішими рішеннями в державі і безпосередньо винна в геноциді десятків тисяч людей. Щоб триматися при владі, подружжя покладалося на таємну поліцію, секурітати, яка проглядала пошту, прослуховувала телефони та квартири. Неугодних заарештовували та катували у в'язницях. Люди були настільки залякані, що боялися навіть говорити з іноземцями з країн дружнього соцтабору. Ще одна річ, яку ми не можемо оминути увагою, а які звички та уподобання мав Чаушеску. З віком у нього розвинулася токсикофобія, страх заразитися чи бути отруєним. Навіть на урядових зустрічах після рукостискань чи торкання якихось предметів до Чаушеску підходив охоронець із пляшкою спирту, яким він дезінфікував руки. У закордонних поїздках румунського лідера супроводжував хімік із міні-лабораторією, який перед обідами проводив експертизу поданих страв.
Так відомий випадок, коли під час візиту до британської королеви Чаушеску вразив усіх тим, що привіз із собою герметично запаковану постіль і серветки. Перед використанням їх ще й попрасували, щоб додатково продезінфікувати. Він був доволі невисокого зросту – один метр та шістдесят п'ять сантиметрів. Відтак державним телеканалам дали вказівку знімати його з такого ракурсу, щоб він виглядав високим, мужнім та фізично привабливим. Пристрастю диктатора було полювання, але як він полював на тварин? Попередньо помічники Чаушеску мали накачати ведмедів чи інших тварин заспокійливими, щоб він міг пристрелити їх без жодного клопоту, стільки, скільки хоче. Серед величезного архіву, який зберігся після його смерті, є багато світлин, де він стоїть над вбитими ведмедями. Деякі з них дуже дивні. Ось вбиту тварину одягнули в капелюх та окуляри, а в ніздрю запхали цигарку. В архіві є кілька зображень принизливого ритуалу, який отримав назву «Мисливське хрещення». Усі, хто їздив з Чаушеску на полювання, мали пройти через побиття палицею. Диктатор змушував свиту вставати на коліна і бив їх боляче по спині. Одного разу лідер ліберальної партії Великобританії подарував диктаторові цуценя Лабрадора. Чаушеску назвав його Корбу. Невдовзі вулицями румунської столиці почав роз'їжджати урядовий лімузин із мотоциклетним кортежем. Особистий транспорт товариша Корбу, як прозвали пса в народі. Корбу жив на окремій віллі, а вночі його доставляли до палацу до господаря, котрий любив, коли пес спав у нього в ногах. Згодом собака отримав звання полковника румунської армії. Крім цього, румунський посол у Лондоні мав щотижня закуповувати в одному із супермаркетів корм для собаки, який доставляли дипломатичною поштою до Бухаресту. І найважливіше, а за які ресурси існувала очолювана божевільним диктатором країна? Виявляється, що Чаушеску безконтрольно брав кредити у західних країнах. Економіку Румунії кредитували Міжнародний банк реконструкції та розвитку і Міжнародний валютний фонд. Звідки ж така щедрість? А все просто, гроші в економіку вливали лише тому, що Бухарест дистанціювався від Москви, і західному світу це дуже імпонувало. Скажімо, Румунія стала першою з країн соцтабору, яку відвідав президент С Ш А Річард Ніксон. Ще держава отримала кошти з продажу нафти. І важко сказати, чим усе б закінчилося. Можливо, диктаторське подружжя дожило б до спокійної та щасливої старості. Але у вісімдесятих нафта впала у ціні, а Захід раптово почав вимагати повернути позики. І ось Чаушеску з гордістю вирішив усе віддати. Щоб погасити борги, він запровадив у країні режим жорсткої економії. З'явилися картки на бензин, хліб, молоко. Воду, опалення та електрику давали по кілька годин на день. Бетонні аналоги совєтських хрущовок, у яких жила більшість міського населення, майже не опалювалися взимку.
Ліміти споживання електроенергії були настільки мізерними, що окрема родина могла ввімкнути одну п'ятнадцятиватну електролампочку на кімнату, а холодильники чи пральні машини опинилися під забороною. Вдень румуни могли дивитися телевізор не більше двох-трьох годин, їх заміняли портрети вождя на стінах. Ось тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік, зима. Мешканці Бухаресту стоять у черзі, щоб заправити газові балони. Через недоїдання та переохолодження різко збільшилася дитяча смертність. Щоб не псувати статистики, Україні заборонили реєструвати новонароджених до одного року. Цинічним знущанням виглядали типові ситуації, коли померлих немовлят ховали на пустирях, бо без свідоцтва про народження цього не можна було зробити на цвинтарі. Паралельно влада пішла на безпрецедентне посилення таємної поліції, секурітати, яка жорстоко знищувала усіх, хто намагався протестувати. Увесь цей час Чаушеску жив у паралельній реальності, у розкішному президентському палаці. Він був упевнений в народній підтримці і радів сфабрикованим звітам про темпи зростання народного господарства, які йому подавали перелякані чиновники. У своєму останньому інтерв'ю щиро дивувався запитанням про порожні полиці в магазинах і про культ особи. А яким був кінець? У грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року спалахнули протести в Тімішоарі на заході Румунії, які очолив священник угорського походження Ласло Текеш. Їхньою причиною стали чутки про ліквідацію п'ятнадцяти тисяч місцевих сіл, на місці яких буцімто влада планувала створити нові сільськогосподарські комплекси. Позаяк у регіоні проживало багато етнічних угорців, то Чаушеску вирішив, що це Угорщина фінансує проти нього заколот. Він віддав наказ армії націлити ракети на Угорщину, а секурітати придушити протести у Тімішоарі силою. Демонстрантів розстріляли з автоматів, точна кількість загиблих досі невідома, багато зникли безвісти. Після цього протести та демонстрації швидко охопили усю Румунію. Здавалося, що диктатор щиро не розумів, у чому справа. Він дав вказівку примусово зібрати у Бухаресті величезний стотисячний мітинг на свою підтримку. За сценарієм мала бути промова про успіх румунського соціалізму. Але коли керманич з'явився на балконі, то люди почали скандувати антиурядові гасла та кидати петарди. Ніколае не був до цього готовий. У прямій трансляції вся країна побачила страх диктатора. Це було вперше. У той час, як дружина намагалася заспокоїти людей на вулиці, охорона переконувала диктатора тікати з балкону. З того дня збереглися кадри, і ви можете побачити їх самі. Протести тривали усю ніч. Наступного дня розлючений натовп пішов на штурм будинку Ц К.
Спецслужба Секурітати врятувати ситуацію уже не могла, тож Чаушеску вирішив кинути проти людей армію. Але виконувати його вказівки солдати не хотіли, бо були голодні, погано одягнені, їхню дармову працю часто використовували на будівництві чи сільськогосподарських роботах. Тому, зрештою, військові почали переходити на бік народу, а диктаторові не залишилося іншого виходу, як сісти у вертоліт та втекти з столиці. Однак далеко залетіти подружжю не вдалося, обох впіймали приблизно за сто кілометрів від Бухаресту і доставили в одну із військових частин. Суд над Ніколаєм та Єленою організували просто там, і він тривав дуже мало часу. двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року підсудних визнали винними у геноциді власного народу, руйнуванні економіки та держави. Уже за кілька хвилин після оголошення вироку карпатського вельможу та його дружину розстріляли біля стін солдатської вбиральні. Кадри, на яких оператори зафіксували мертві тіла, облетіли увесь світ. Румунська диктатура, яка близько двадцяти п'яти років трималася завдяки терору та страху, впала. За спогадами очевидців, перед стратою диктатори поводили себе напрочуд спокійно. Єлена Чаушеску запитувала у солдатів: «За що ви нас розстрілюєте? Адже я була вам матір'ю», на що отримала відповідь: «Та що ти за мати, якщо вбивала наших матерів?» Цікавий факт, що розстріляти пару зголосилися добровольці, солдати військової частини. Я випустив у них увесь магазин свого автомата, зізнавався пізніше один із них. І це свідчення того, наскільки великою була ненависть людей до подружньої пари. Друзі, з вами був канал The Документаліст, і сьогодні ми говорили про румунського диктатора Ніколае Чаушеску. Якщо вам сподобалась наша розповідь, то ви можете підтримати нашу творчу команду через Монобанк чи PayPal. Дякую тим людям, які роблять це на постійній основі, бо це дає нам змогу розвиватися і рухатися вперед. Також будемо раді коментареві чи підписці. Бережіть себе, зустрінемось.